Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як Данія змінила мене в плані довіри. Я наведу два приклади з особистого життя, які сталися нещодавно, і ви побачите, як це працює в реальному житті, як Данія вас змінює, якщо ви тут довго живете. Ще я хочу вибачитись, що я не так часто викладаю відео в цьому блозі. Якщо ви не знаєте, в мене є два блоги, цей про Данію, який я роблю більше з думкою про вас, щоб розповісти вам про Данію. І є другий блог, який я веду про косметику, це для мене. Я люблю косметику, це моє хобі, і мені просто якось більш легко знімати про косметику, тому я частіше там. Але це не означає, що я закинула цей блог, просто мені треба вийти на якийсь такий баланс, де я зможу приділяти блогу про Данію більше часу для того, щоб давати вам корисну інформацію. Так от, це я вибачилась перед вами, що два тижні не появлялась. Тепер про Данію і про довіру. Дивіться, в моєму житті нещодавно було два приклади, де я зрозуміла, що я зовсім інша людина зараз, ніж я була чотирнадцять років тому назад, коли приїхала в Данію вперше, в плані довіри. Приклад номер один. В нас на роботі, або в мене на роботі десь рік назад, ну, було багато завдань, і я співпрацювала з відділом, який робив, тому що я не вмію робити в ай ті, да, оці всякі нові тули появляються, типа Power бі ай, і це все, я не вмію з тим працювати. Я знаю, що мені треба, я знаю, які мають бути параметри, да, що я хочу показати, але я не маю ні скілів, ні бажання в тому розбиратися. Але є молоді, особливо хлопці, да, які то все отак от щолкають, їм то легко. І я поговорила з начальницею, вона каже, так, давай візьмемо тобі студента, хай студент тобі це робить, ти будеш давати, казати йому завдання, якби, що ти хочеш, да, і просто технічно хай робить це студент. Плюс там ще була одна жінка, кому теж потрібна була допомога в роботі з певними завданнями, і ми вирішили, що якраз у такого розумного хлопця, який десь там закінчує бакалаврат, наприклад, да, йде вчитися на магістратуру, який би два дня в тиждень приходив би до нас в офіс, якби, і робив такі технічні завдання. І вона сказала мені, ну і шукай собі, да, такого студента, от ви з тою жінкою собі скооперуйтесь, знайдіть собі, візьміть на роботу, якби, і хай працює. Ми так зробили, ми проводили співбесіди, це десь, ну, вже півроку, мабуть, він у нас працює. Знайшли хлопця, все, нормальний хлопець, працює. І коли ми якби його шукали, там, читали його резюме, говорили з ним на співбесіді, ми не перевіряли, чи правду він говорить. Тобто, якщо людина написала там в резюме, що він вчиться отам, то що він навчався отам, то да, тільки там, ну, на співбесіді ти можеш задавати якісь питання. Це ми робили, але я, наприклад, я не дзвонила потім в якийсь там університет, да, я не перевіряла, чи він там працює, чи, чи він там вчився, чи він там не вчився. Я не, не дзвонила в якесь попереднє місце роботи, наприклад, де б його там рекомендували чи ні. Тому що це студентська посада, да, його легко найняти на роботу, але і легко звільнити. Тобто, ну, якби в Данії ти йдеш по принципу довіри. Якщо щось написано, значить людина сказала правду. Ти дефолт, ти не сприймаєш те, що тебе можуть десь обманути, що тебе можуть десь намахати, і ти з недовірою до людини ставишся. Ні, ти по дефолту ставишся до людини з довірою, але якщо вона показує якісь, ем, ну, щось, да, от ти, ти почав, наприклад, з нею працювати, да, і ти бачиш, що щось виглядає не то, і якщо ти потім починаєш перевірку, якщо ти знаходиш щось, що людина збрехала, чи людина, ну, видає себе за того, ким вона не є, то тоді, ну, це все, це, це, це для тої людини кінець, тому що там уже немає «пробачте, я більше не буду», ти втрачаєш довіру і, ну, все, робоче місце для тебе захлопиться. Так це в Данії, це про все. Це не тільки про роботу, да, про документи. Якщо ви заповнюєте якісь документи на візу і ви збрехали, і якщо це ніхто не помітив, то окей, ви думаєте, що ви король життя, ви такий крутий, коротше, ви от, ну, якось намахали, да, і отримали щось е, класне, вам нічого за це не було, да, або з податками, або ще з чимось. Але якщо за вас візьмуться і ем, вас перевірять, і це рано чи пізно вилізе, то тоді якби, ви, ви можете тоді казати, що хочете, казати, там, що ви більше не будете, що ви не хотіли, а то були такі обставини, це вже нікого не буде хвилювати. Е, якщо втрачена в Данії довіра, то все, ну, якби <laughs> майбутнього у вас уже в тій організації, чи, чи в тій компанії, чи там з візою у вас вже нема, не буде. І так само, наприклад, зараз от цей хлопець, він спочатку він закінчував бакалаврат, а тепер він вчиться на магістратурі. І у нас в компанії, наскільки я розумію, що студенти отримують одну погодинну оплату, коли вони студенти бакалаврата, а коли вони вчаться на магістратурі, там трохи більше. І от знову ж таки, коли, ну, ми дізналися, да, з колегою, що він вже працює на магістратурі, вона повідомила про це відділ ейч ар, щоб йому там, ну, оплату вже рахували іншу. І ніхто не просив в нього довідку, навіть ейч ар, ніхто не просив в нього принести якусь там завірену кимось довідку від трьох людей, від декана, і ще когось, що да, він навчається в такому-то університеті, на такому-то курсі, на такій-то програмі. Це все ти довіряєш людині по тому, що вона говорить, да, на словах. Тому що в Данії, якщо людина сказала щось, то, ну, я не можу пояснити, можливо, це от більше навіть на Юланді, можливо, в Копенгагені все-таки вже не такий вайб, а от на Юланді це все ще якийсь такий, от, знаєте, одна велика ем, деревня, де всі всіх знають і всі всім довіряють, і твоя репутація, вона дуже важлива. І тому люди не будуть портити собі репутацію, вони не будуть брехати, вони не будуть обманювати, вони будуть триматися довірено, домовленостей, які роблять, роблять з людиною.
Тому що репутація, вона важлива, тому що якщо про тебе буде погана репутація, а всі всіх знають, то значить в тебе буде погана репутація не тільки перед одною людиною, а перед всіма. Тому кажу, на Юланді це от йшло е, з віків е, попередніх, і це для них, особливо старших людей, це для них дуже важливо. Тому якщо ви з данцями робите якусь домовленість, ви сказали, що ви прийдете в суботу на третю годину, значить, ви приходите в суботу на третю годину. Ви не приходите в суботу на п'яту годину, ви не приходите там, потім або там не приходите, да, і кажете, ой, там я забув, чи е, коротше, ще щось там вигадуєте. Якщо ви домовилися з данцем про щось, ви повинні тримати своє слово. Якщо ви не тримаєте своє слово, да, він вам скандал не влаштує, але просто ви втратили свою репутацію, і, і на цьому все. На цьому хрест, якби він просто більше вам не буде довіряти. У вас є тільки один шанс. От я вам говорю так прямо, якщо ви хочете себе проявити в Данії, то просто ставтесь до всього так, що як ніби у вас є тільки один шанс. Тому що в Україні це все-таки по-іншому. Знову ж таки, зараз я не знаю, я не живу в Україні, да, я не можу говорити про Україну зараз. Я можу казати за Україну раніше. Наприклад, в плані, коли я жила там, е, да, була юною, то я можу уявити, наприклад, що якийсь там робітник, я не знаю, він ну, щось обманув на роботі, да, йому там це спустили, там один, другий, третій раз, і вже там на четвертий раз там з горем пополам його випхали. В Данії, особливо, якщо ви іноземець, да, тому що ми повинні розуміти, що до іноземців ставляться трошки з остерегом, як це, обережно, да? На початку вам треба заслужити цей кредит довіри, вам якби його дають, да, вам не кажуть, що від вас не очікують щось поганого, але вам не довіряють так, як, наприклад, довіряють е, данцям. І якщо ви не, не оправдаєте оцей кредит довіри, який вам видали, то ви не зможете просунутися ніяк. І це дуже важливо вам на цьому першому етапі показати людям, що вам потрібно довіряти. І ви можете показати це не тільки на словах, а на ваших справах. Тому, будь ласка, тримайте свої домовленості з данцями і не тільки з данцями. Не робіть нічого такого, про що ви пошкодуєте. І тепер другий приклад, який більш такий яскравий, да, от наскільки мене дійсно розслабила Данія в плані довіри. Значить, в другому своєму блозі, який я веду про косметику, там в мене одна з тем, які мене турбують, це бренди, які ем, до сих пір представлені в Росії, або ті бренди, які, або ну, в плані косметики, або косметичних продуктів, які говорять, що вони пішли з Росії, або, а насправді не пішли. Або ті, які навпаки прийшли з війною в Росію, щоб там заробити баблішка. І от я намагаюся досліджувати такі бренди і якби не купляти їх, дай там заносити якусь інформацію про ці бренди. І от мій улюблений косметичний бренд, він називається Charlotte Tilbury. Це є Бренд з Великобританії. Він мені подобається, він не продавався на Росії офіційно раніше, тобто там не було офіційного представника. І якби по всім моїм даним е, і не, немає зараз. Але я шукала два дні назад е, якусь інформацію взагалі не, не про цей бренд, щось інше. І тут мені в, в Росії, де я шукала е, в російських, російському пошуковику, щоб там якусь назву, да, чи там продається в магазинах, чи не продається. І мені вилізло в плані як рекламного, від, рекламного сайту е, сайт Шарлотти Тілбері, цього бренду, з е, кінцівкою ру, тобто charlotte tilbury крапка ру. Е, Я відкриваю цей сайт, і там написано, що е, ми є офіційний представник бренду Charlotte Tilbury, і, і сайт зроблений дійсно в таких кольорах, і все дуже схоже на реальний сайт Charlotte Tilbury. І в мене був такий шок, тому що і там якби текстом написано, що ми сертифіцировані, ми єдиний там, хто є офіційний представник, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тобто, от я, живучи в Данії, якщо я читаю інформацію, що да, ми офіційний представник Charlotte Tilbury, е, купляйте тільки в нас, бо інші там роблять підділку, е, ми е, офіційні, ми там все виготовлено в Великобританії. Ти читаєш і ти розумієш, е, ти віриш, ти віриш, живучи в Данії, що якщо написано, що це сайт офіційний, сертифіцирований, е, що вони тільки продаються, е, через них продається в Росії ця косметика, ти віриш, ти віриш і в тебе не закрадається думок, що тебе е, обманюють. І перша моя реакція, як людини, кажу, яка чотирнадцять років в Данії живе, яка, е, коли бачить інформацію, да, якась написана, я не починаю думати, знаєте, а, мене тут хтось обманює. Я вірю так, як написано, тому що, ну, який смисл людині писати неправду? І як же я помилялась? Тому що насправді, я не буду зараз вдаватися в подробності, це я скажу на косметичному каналі, але вони реально лузери і клоуни, тому що це просто, ну, була поділка, це не, не справжній сайт, і вони просто написали, да, що вони офіційний представник, хоча вони ніякий не офіційний представник. Тобто, як можна, да, от, ем, якщо ти довіряєш е, і не перевіряєш факти, як можна насправді попасти на якихось обманщиків? І тому в Данії дуже поширено зараз, особливо старі люди ведуться на всякий скам, коли вам приходить смс з банку, нібито з банку, да, і там говориться, ой, там, не знаю, поміняйте пароль, чи е, там у нас нова якась політика, вам треба залогінитись туди, то підтвердити то. І люди, які живуть в Данії, вони, е, особливо, кажу, постарші, вони звикли до того, що немає обманів, що якщо вам пише банк і щось хоче, значить, е, ну, він щось хоче. І тому вони на таке ведуться, а це скамери, да, там просто хочуть е, ваші дані і, ну, в ітогі вкрасти у вас гроші. Тому в Данії це особливо, на жаль, кажу, процвітає. Звичайно, молодь, вона вже більш така, да, прошарена, і плюс в, в Данії ведеться на рівні держави е, політика того, або інформаційна політика того, що не ведіться на таке, да, всі банки пишуть себе на сайтах, що ми вам не розсилаємо ніякі смски, там, ми не дзвонимо вас, вам по телефону і не просимо назвати якісь дані, тобто не ведіться, не беріть там трубку, не відповідайте на смски, не клікайте там на всякі посилання непотрібні, тому що люди в Данії, вони звикли довіряти. І я вас дуже прошу, я знаю, що, ну, більшість, особливо тих, хто дивиться мої відео, ви і не будете нікого обманювати, вам і думка не буде щось десь брехати. Просто от з цією думкою далі живіть і втілюйте її в життя. Не робіть так, щоб люди в вас розчарувалися. І це навіть не тільки про Данію, звичайно, це ніде так не потрібно робити. Робити, просто кажу, в Данії, за те, що це дуже маленька країна, в неї своя історія, в неї, от особливо кажу, Юланд, це якась така велика деревня, то все, що ви робите негативне, вам потім воно, рано чи пізно воно вилізе, по-перше, а по-друге, воно вернеться і вернеться так, як ви не очікували і точно це не розраховували. Тому, кажу, не робіть нічого такого, про що ви потім можете пожалкувати. Навіть якщо у вас є якийсь кум, брат, сват, який в Данії робив щось незаконне, навіть, давайте я вам скажу якийсь самий елементарний приклад. Накручував на машині показник, якби скручував показник, щоб виглядало так, ніби машина проїхала менше кілометрів, ніж вона насправді проїхала, коли ви продаєте машину. Не робіть цього. Я знаю, що є в Данії люди, які так робили, українці, які, коли продавали машину, вони скручували кілометраж для того, щоб здавалося, що машина проїхала менше і продати її дорожче. Да, ви не попалися раз, ви не попадетеся, можливо, другий раз, але рано чи пізно ви попадетеся. Не робіть цього. Ота різниця, що ви від того виграєте, не вартує втрати репутації і е, також штрафів, і, можливо, ви із-за цього зможете потім втратити візу також. Якщо ви будете дотримуватися законів тої країни, де ви живете, то вам буде набагато легше жити і спати вночі, і вам не треба переживати, що хтось там щось дізнається і кудись вас там здасть. Тому не порушуйте закон ніде, живіть чесно і повірте, якщо ви бачите, що хтось робить щось не так, то він від того мільйонером не стане. Тобто, да, можливо, він там декілька тисяч більше заробить, але воно потім може повернутися йому так, що він ще буде винен дуже-дуже багато тисяч, і тому ніколи не рівняйте себе на ту людину, яка робить щось неправильно. Йдіть своєю стежкою, навіть якщо вона не є широка. І е, не робіть нічого, щоб втратити довіру данців. Отаке у нас сьогодні з вами вийшло дуже Софт відео, да, тобто ніяких реальних фактів там про податки чи ще про щось я не говорила. Але, на мою думку, така тема вона є важлива і особливо для тих, хто шукає роботу. Коли ви пишете своє резюме, да, думайте про те, щоб підкреслити свої найкращі сторони, підкреслити ті завдання, які ви робили на попередній роботі, коли ви шукаєте нову роботу, щоб відповідало, да, щоб воно виглядало, ну, ніби ви можете це робити, але все одно слідкуйте за цією тонкою гранню, щоб між тим, як ви хочете приукрасити те, що ви робили, да, або зробити наголос на певних завданнях, а не показувати інші, це нормально. Але ненормально видумувати собі місце роботи і ненормально видумувати собі завдання, які ви не робили, тому що, кажу, потім вам це вернеться. І не так, як ви думаєте. Тому, будь ласка, не обманюйте і е, живіть так, щоб довіра до вас, вона зберігалась. Я вам дякую сьогодні за увагу і побачимось в наступному відео. Па-па!